Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про слова. За допомогою слів люди спілкуються між собою, але слова бувають різні, бувають добрі, а бувають жахливі та лайливі, які можуть образити. Тож давайте послухаємо вірш, який називається «Жахливі слова». Дівчинка гарненька й хлопчик чепурненький посварились у дворі, щось не поділили в грі. Ти дурна, ти дурень сам, ну тобі я зараз дам. Так кричали діти, що здійнявся вітер. Сонечко злякалося, в хмару заховалося. І пожовкла вся трава, бо отруйні ті слова, геть побігло літо, на малят сердите, листя враз пропало, випав сніг, зима настала. Є слова жахливі, є слова лайливі, не повинні діти слів тих говорити. Тож ми з вами послухали вірш про жахливі та отруйні слова, від яких псується настрій і навіть природа вся змарніла. Тож давайте у своєму житті не будемо використовувати таких жахливих і образливих слів, а у спілкуванні зі своїми друзями та знайомими будемо застосовувати слова з нашого кошика ввічливості. Добрий день, дякую, спасибі, на добраніч, доброго ранку, будьте здорові, будь ласка, смачного, вибачте, до зустрічі та інші теплі та приємні слова. А я вам кажу дякую, на все добре.